Продовжуємо збірку. Значить, зроблена ця ручка. Ця дороблена. Це зроблено. Ну, тут оця. В основному так, по дрібницях. Але ті дрібниці займають трохи часу, це все зробити. Ще лишилися пильники тут. Тут обкатую зараз планшайбу. Планшайбу по нулях в оцій плоскості. А от так з торця там не по нулях, там треба буде чуть проточити, але там ще будуть нюанси. Зараз покажемо ручки. Ці встали нормально, хоча вони були такі собі. Тут я поставив таку, відзначив, тобто як воно має бути. Воно, в принципі, фіксується на тих положеннях. Але я так зробив, щоб було з цією ручкою прийшлось трошки повозитися. Там шестерня не співпадала з шестернею, було трохи зміщено. Ну, вроді поправив, вроді нормально. По тих я вже казав, що вони переключаються туго, але переключаються. Так, це гітарка, шківи. І будемо зараз садити планшайбу на епоксидку. Коротше, посадимо, нехай застигне, тоді проточимо це. Ну, якщо не садити, є трошки люфт. Є трошки люфт. Зараз ми її. О, якщо так от взяти. Отут на поясок. На поясок. Зараз. На поясок вона має сідати, так якби планшайба має закручуватися тугенько. Тут вона, бачите, не знаю, чи його видно. Є трошки люфт. Посадимо на епоксидку, закрутимо і нехай воно засохне. Тобто, щоб там, бо точити цілком можливо, воно буде нормально, а от з відрізанням може бути нюанс. Значить, моторчик. Наша електрика. Електрика буде перероблятися. Ну, тобто буде ставитися нормальний автомат. Мотор поставив на такі віброопори. Ну, типу, воно має трошки тихше працювати. Так, для посадки шпінделя на клей, для ущільнення цієї різьби і цього фіксації, я використовую такий клей.
Давно його використовую вже, ну, багато, роками, реально роками. Можна його і відкрутити потім. Важко, але зривається. Значить, що ми робимо? Ми отут його зараз розводимо на пластинці, розмішуємо. І от наносимо сюди от на різьбу. Шпіндель на станку. Шпіндель. Я змазую маслом. Машинним маслом, звичайно. Щоб воно не пристало до шпінделя, але вибрало всі оці, ну, все лишнє місце. Тоді затягую це і залишаю застигати. Коли воно застигне, тоді вже проточую, ще раз легенько проходжу. Ну, тут було по нулях, якщо воно так залишиться, буде добре. От торець треба буде от сюди проточити, бо воно там щось було там чи 5 сотих, чи 7 сотих. Ну так, це проточимо, зробимо. Працюємо. Ось планшайба вже застигла. Це вже у нас наступний день. Я її легенько прийшов різцем, проточив. Там зібрав, там було 5 сотих якось, там було щось 3, по-моєму. Ну, коротше, воно все. У мене телефон такий, що. Ну, там в межах сотки, напевно, там більше нема. Так, зараз я ще тут освіжу і подивимося, як цей патрончик саде, тоді ставимо патрон і пробуємо щось точити. По всьому решта. А, і я не знав, що тут йдуть різці десятка. Я щось думав, все, що тут йде дванадцятка. Добре, що я мав отакий різець під 0,7 пластину, десяточку. Ще щодо конусності. Значить, дивіться, що я добився тут. Зараз тут було 27, 24 і 27. Зараз тут 4, 27, 24. Так, і тут електронний штангель. Ну, практично то саме. Тут важче виставляється задня бабка. В плані тут немає регулювачних болтів, тому тут треба відпускати ті всі болти, які кріплять передню бабку. І методом підстукування ми виставляємо. Тоді проточуємо, тоді знову виставляємо. Наприклад, я брав так, кріпив індикатор, значить, проточив, тоді поміряв, допустимо, була десятка різниці. Тоді я підводив індикатор. Зараз. От вже це. Наприклад, десятка, якщо було, тут було більше на десятку, тут було менше на десятку. Якщо була різниця в десятку, значить я підводив індикатор, відпускав болти і подавав бабку на 5 соток, на половину значення. Тоді закріпляв болти, тобто бабку я підстукав, болти закріпляв по черзі, щоб вона її не перекошувала. Тобто не так, що я одну сторону затягнув, потім другу. Підтягнув задні болти, підтягнув передні болти, ну і все контролював по індикатору, щоб воно не змінювалося. Тобто, якщо я подав 5 соток, значить я затягував болти так, щоб мені тут тих 5 соток і було. Тому що можна затягнути, наприклад, одну сторону там, чи один болт, і воно перекосить бабку, і відповідно воно собі знов кудись втікне. Ну, складніше, на ТВ4 простіше, на ТВ4 трошки болти відпустив і підкручуєш і подає скільки треба. Ну, але побавитися тут можна зробити так, як має бути. Зараз буду розточувати кулачки. Маю таку приспособу. Вона зажимає кулачки, розжимає їх. І тоді ставимо різець і це проточуємо. Отак ця приспособа виглядає. Це саме на 125 патрони, 125, 130. Колись хтось робив їх на OLX. Вроді, ну, давно вже. Я придбав, ну і також користуюся теж декілька років. Не знаю, чи ще вони продаються, чи не продаються. Ну, розточую нормально, тобто, знаю. Також, щоб краще бачити, як воно бере, я маркером звичайним. Ну, це багато хто так робить. Замальовую оці кулачки. І тоді будемо бачити, який воно перший візьме, як воно там, як воно буде брати. Тоді.
Так, дивіться, яка ситуація. Ходу поперечки. Поперечка в крайньому положенні. Не хватає, щоб попасти, щоб розточити кулачки. Ну, саме при такому положенні малої продольної все. Ця оправка зроблена для ТВ4 і там без проблем. Без проблем тим різцем. Ну, там жодних проблем. Тобто воно заходить, розточує і все. Тут є нюанс. Зараз будемо щось придумувати. Так, прийшлось поставити малу продольну в таке от положення. І тоді ми бачимо, що ми можемо зайти на розточку. Єдине, що треба ще трошки підняти різець. Якщо з цієї сторони дивитися, він ще би трошки хотів доверху. Тут є пластинка, зараз я ще підставлю і будемо пробувати розточувати. Так, раз пройшов. Взяло на двох, тому не взяло, тому також взяло. Зараз я покажу, як воно точить. Ну, це от штука включання, це, звісно, да, це номер, але тут нікуди не дінешся. Тобто я зараз як роблю? Я трошки додаю, тоді включаю її і тоді включаю подачу. Якось отак. Так, незручно тут працювати однією рукою на тому станку, тому що цю фігню виключити і відвести різець, це, ну. Зараз поміряємо, що воно наточило. Значить, ну, частота більш-менш. Було пів міліметра, і потім вже в кінці взяло трошки там було пів міліметра також, міліметр. Так, зараз пробуємо міліметр. Тут все включили.
Ну, я думаю, непогано. Міліметри взяло навіть, ну, по суті, навіть не почуло. Мотор 1,5 кВт, він на тому станку, він навіть не чує того. Так, патрон. Незважаючи на те, що він мав вигляд нового, тобто там, ну, виглядало так, як не працювало, щось з ним не то. Тому що в нас посадки всі в нулях. Катаєш по корпусу патрону, там, по-моєму, 3 сотки, а кулачки я в ноль не можу розточити. Там в межах десятки, інакше не виходить. Єдиний варіант можливий, що я так думаю, що це є, що це кулачки з різних комплектів. Тому що є номера, вони на них перший, другий, третій, але номера комплектів є різні.